Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Незабаром, тобто через місяць, вже почнуться різдвяні і новорічні свята. Саме тому я взяв сьогодні новорічний подарунок від Конті. Я знаю, що ще місяць чекати, але вони вже в Аврорі появилися. Думаю, чому би вже не взяти у магазині оцю пачечку. Тим більше я не знаю, що мені не на круглі числа брати поки що. Тому я беру, бо я на круглі собі інший контент, ну, іншу йду планую. А тепер я думаю, візьму на сьогодні ось такі ось цукерочки. Так. Це обійшлося мені 60 чимось гривень. Дорого. Сподіваюся, що Конті здивує мене цукерками, і тут будуть смачні цукерки в цьому наборі. Та, тому такі справи. Тому поїхали, зацінимо ці цукерки. Так, подаруночок від Конті з Новим роком. Це так, подаруночок від Конті. Так. Цукерки з Новим роком. А ну чекайте, цукерки асорті, подарунок. Так, тут теж є цукерки асорті, подаруночок від Конті. Так, з Новим роком, так. Коротше, погнали до заставки, прореагуємо цей подаруночок від Конті. Let's go до заставки цього відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на ось такий, бачите? Чекайте. Зараз налаштуємо. На такий подаруночок від Конті з Новим роком, цукерки асорті. Ті. Давайте відкривати і пробувати. Бачите, тут є і ведмедики, і олені, зайчики, Дід Мороз, і вовчик, і лисичка. А, і сніговичок, бо я хотів сказати, а сніговичка не домалювали. Домалювали, все вони домалювали, молодці, що домалювали. Давайте відкривати та їсти. Так. Ну що, Конті, удивляю. Поїхали. А ну? Ну, загалом ми ці цукерки вже їли. Так. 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 І того ми розсипали. Так, здається, всі цукерки я позбирав. Ми получили, отримали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 цукерок за 60 з чимось гривень. Це мало. Добре би було би більше. Зроблено в Україні. А то, що зроблено в Україні, казали, є кешбеки на це. Ну, я не знаю, не вмію цим користуватися, цими кешбеками. Тому такі справи. Дивіться, що у нас тут є.
Є у нас така ромашка від Конті, бо то є ромашка від Конті і є ромашка від ще чогось. Від Рошен, здається, Белісімо, таке я ще не пробував. І цукерка крем-йогурт. Цукерка, ну це ми їли з вами мус. А крем-йогурт, здається, теж їли. Та, тобто тут повторки попадаються. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, погнали, зацінимо ці цукерки. Що маємо, то маємо, одним словом, та. Почнемо з ромашки. Ромашка від Конті. Давно не їв ромашку, давайте погнали. Ось зараз зуби зрадіють. Солодка магія пише. Угу. Непогано. Давайте ще зацінимо. Смачно. Поставлю 9 балів, смачно. Ромашка супер. Я в дитинстві не любив ромашку. А вона така смачна. Там появилося багато новорічних всяких набоїв від Мілки, Амендемса. То все по 100 чимось гривень. Треба буде брати. <laughs> Ну, бо для відео треба брати новорічні набори. Потім ще подорожає по 200. Я так думаю. Ось така начинка. Тут два варіанти можуть бути. Може подорожати шоколадні набори. Новорічні набори. Ну, тут шоколадний, новорічний, там одно і те саме. Або упасти ціна може бути. Одна із двох. Коротше, 9 балів, смачно. Наступне. Давайте зацінимо, все буде Белісімо. Смак полуниці з вершками. Це має мені сподобатись. Давайте зацінимо. Оце я ще не пробував. Давайте зацінимо. Це ще краще. Смачне Белісімо. Це щось помнулося, не знаю. Що помнулося? Так.
Ніжне та смачне. 9 балів. Наступне. Крем-йогурт з вишнею. Так. Давайте крем-йогурт, смак вишня, черешня. Поїхали. Вишня, черешня. А ну, це навіть буде краще, бо це там були чорні шоколад, а тут уже молочний більш. Поїхали. Угу. Це більш смачніше. 9 з плюсом. Реально смачніше. Там більше така молочніша начинка. Ну, чекайте, хочу подивитися. Ага, тут темніше, бачите, шоколад. Добре, ми до цього повернемось пізніше. Ну і останню, яку ми ще не пробували, це Конті Маус. Конті Маус. Смак молоко. Я це вже пробував на відео. Попробуємо ще раз. <laughs> Не пам'ятаю, яка оцінка тоді була. Але зараз я поставлю, ну, 9 балів. Хай буде дев'ятка, смачно, так. Що, доїдаємо цукерки, одним словом. Можна було б якийсь чайок зробити до цього. Але такої може. Ну, давайте окремо. Чорний шоколад окремо це. Це такий трошки темніший. Цей шоколад на 7 балів. Начинка. Бачите, що чорний шоколад недобрий. Тут ово. Ну, начинка на 9.
Ромашки тут найбільше, мені здається, чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири, п'ять. Ні, найменше тут цього Мауса. Конті Мауса. Так. Ромашка, ну. У ромашці чорна шоколад на 8. Начинка на 9. Загалом нормальні цукерки. Може бути. Але ціна велика. Ціна мені не сподобалась. Може потім, як на зло впаде, буде 50 гривень коштувати. А я потім буду казати, на себе говорити: ой, який я дурний, чому я не почекав, не взяв пізніше за 50. Не знаю, що буде пізніше. Коротше. Так. Йогурт крем. Поїхали. Оце мені найбільше подобається. Коротше, з цього всього найсмачніше оце з вишнею. Бо я думав, Белісімо, але Белісімо чорний шоколад зверху, а тут молочний. Так що перемагає з вишнею. Та, на 9 балів. На 9 з плюсом. Щоб утерти ніс всім іншим цукеркам, ставлю 9 з плюсом. Цій цукерці, що вона краща за цих і всіх інших. Нормально так поїли. Ромашка. Ще не доїли. Ще дві цукерки.
Написали мої підписники, чому я перестав відповідати на ваші коментарі. Пояснюю, я вже це пояснював у відео. Ходжу на роботу, ну нема часу. А вони кажуть, ну а ти що, не можеш виділити пару хвилин і повідповідати всім? Ну всім не можу, вас 30 у коментарях. Всі 30 не можу. Відповім двоєм, двом, трьом я можу відповісти, а всі решта 28, 27 зараз скажуть, а чого ти нам не відповів? Ти тим трьом відповів, а нам не можеш відповісти. Ну, розумієте, буде конфлікт. Тому ліпше так. Коли вже є час, то відповідати всім. Або ставити лайки там. Тут трошечки обтерто, та поїхали. Зараз. Бо, ну так, бо того, що зараз лише новинка, що появляються новорічні набори, і тому в новинку воно дороге. А зараз у грудні воно трошки, як які, ну це точно подешевіє, це буде десь 50 гривень, напевно, так і коштувати у грудні. А Мілка, M&M's набір, я дивився, ще Міньйони є набір, то буде дорого, то все буде дороге. Там. Мілка, Кіндер набори, це буде дорого, так. Все рівно. Так. Не знаю, ну робити чай до цього чи не робити. А, чайник не закипів, значить не робимо. Тут ще чекати треба. Просто зуби жахливо болять. Нормально. Оце крем, йогурт — це саме найсмачніше в цьому наборі. Остання ромашка. Давайте їсти. Блін, я мав почистити пам'ять. У мене вже пам'яті в телефоні майже немає. Я забив цими відосами, бо я не видаляю кожен день. Я поки не накопичиться, поки не видаляю. Потім треба видалити. Воно швидко відкушується. Я думаю, пам'яті ще стане. Але видаляти треба. Негайно.
Ой. Так. Поїли супер. Ну як супер, зуби болять. У нас лишилося рівно 3 цукерки. Давайте ці 3 цукерки з'їмо. Ну, а що ви думали? Лишимо на YouTube Short. Ну, попади в Road Challenge. Не знаю. Я ліпше все з'їм на відео. Все. Смак молока. Угу. Чесно, в мене ще була кава, я міг з кавою попробувати. <laughs> Ну я б обід випив. Так, ну коротше. Ще дві цукерки ми на easy справимось. Я так думаю. Також написала мені підписниця, як ти думаєш, Деніс Френдлі, ти набереш 60 тисяч підписників до нового року. Я думаю, запросто набереш. Що там лишається у нас зараз? Сьогодні яке число? 19, тобто ще лишається 10 днів, так? 10 днів листопада, місяць грудня, ще 2000, так? 3 тисячі. Бо раз, 3 тисячі. 3 тисячі за... Я не знаю, чесно, чи я наберу, чи не наберу, не знаю. Ну, подивимось, подивимось. Може наберу, може ні. Може вже у 25-му наберу. Не знаю, подивимось. Треба розтягувати задоволення, тоді зуби не так болять. Ну, більше. Так, остання цукерка, народ. Та, що найбільше нам сподобалась. Ну, непогані цукерки. Там ще був набір Конті. Ну, там, напевно, ті самі ідентичні цукерки, ті самі, тому брати не буду.
А на завтра вас уже чекає печиво. Ото, що ми купували від маестро. Перше печиво мені не сподобалося. Завтра зацінимо друге. Може, друге сподобається. Та. Ну і щось третє там. Я ще подивлюся, ще щось має вийти, я вже забув. Чи напій, чи що. Може, влог з Франківська завтра опублікую, подивлюся. Бо я ще не знаю, коли ми в грудні будемо їхати. А там, напевно, часу не буде. Коротше, подивлюся з влогом. Тому такі справи. Ви мені просто писали, коли Деніс Френдлі вийде влог з Франківська, який я вже зняв. Він вийде або, кажу, або завтра, 20 листопада, або 10 грудня. Я ще уточню. Ну, подивлюся, коротше. Коротше, на цьому все. Ось такі були оцінки. Чули. Кожній цукерки ми дали оцінку. Ви чули. На цьому все. З'їли все. Не знаю, ну там нічого не валяється. Думаю, це всі. Ось такі всі цукерки. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Ось, з'їли сьогодні нормас. Непогано, все. Поїли супер. Всім пока.